Всім привітики! Сьогоднішній влог починаю з Аврори. Забігла подивитись на всякі штучки, <laughs> примочки. Дуже цікава та ємкість для олії і винного оцету, чи як, я не знаю, для чого воно там. І лоточки ось прикольно. В общем, все дуже таке цікаве. <laughs> Єдине, що, да, воно, звичайно, мені хочеться, але я на такі речі дуже зажимаю витрачати свої гроші. Мені легше на щось для дітей потратити, ніж щось на кухню. Можливо, через те, що ще немає в мене власної кухні і не хочеться гармидитись, і так вистачає всього, десь там купив, десь там купив, де воно збирається. І, до речі, ось ці чашечки дуже прикольні, мені вони сподобались, бо вони такі осінні, на гарбузика похожі. <laughs> Не знаю, мені ось. Єдине, що вони маленькі по ємкості. Рукавички, можливо, комусь буде актуально. Взагалі, я знаю, що є окремі прям канали, які роблять огляди на всякі такі, не знаю. Саме дивніше, коли я бачу такі канали, які веде чоловік. Для мене це максимально дивно. <laughs> І ось іще іграшковий відділ. Тут ось для майстра є набір, і навіть для прибиральниці є набір. В общем, що хоче ваша дитина, ви все можете їй купити. І набір для пікнічка. Ну, до речі, тут дійсно металевий посуд, і він такий важкенький, такий надійний. І ось такі арбалети, чи я не знаю, щось таке. Ну, загалом я колись навіть у вішліст Насті його ставила. Єдине, щось ніхто не захотів його купити, не знаю чому, але штука, як на мене, прикольна. Цілитись, стріляти. Купила бантики такі Настюшки. У мене все ще йде підготовка до дня народження, і я не знаю, яка буде зачіска в яких тонах, тому зелені хай будуть. Тим паче, що ціни в Аврорі і на Аліку, іноді в Аврорі дешевше, ніж на Аліку, я вам хочу сказати. Деякі резиночки, якщо я бачу щось цікаве тут, то я їх беру, тому що більш десь зекономити не вийде.
Всім привітики! В новому влозі ми тут приїхали на діляночку. Хто тут у нас сидить такий? Настюшка. Взяли тут кучу всього, щоб вони грали. Женя заснув, поки ми сюди їхали, так що у нас є годинка десь, поки він спить. Більш спокійніше попрацювати, бо Настя ще себе може чимось зайняти, а Женя вже... Ні, Женя себе теж займе. Десь перших хвилин 30. Потім вже почнуться істерики, тому да. Чому ми приїхали? Бо ми в тому році робили з вагончиком щось ззовні, а в цьому році нам треба зробити з вагончиком щось всередині.
Бо, виходить, я часу, як завжди, не вистачало. Я ці віконця просто поприкручував, а крізь них водичка текла і просто все залило внизу і все поржавіло знов, то що я чистив. А покрасити не встигли того разу. І на герметик посадити. То в цьому році ми будемо його це все. Я відкручу, покрасим.
І на герметик. Отак.
Спочатку покрасимо, а потім на герметик, да?
Да. Ну, я знімлю віконця і там внутрі ми покрасимо все, щоб воно не ржавіло.
Угу. Угу.
Воно висохло і на герметик.
А якою краскою будемо красити?
Ну, грунтовкою. Воно сіро.
Що це таке?
Це ключик.
Ключик. Від нашої хатки.
Нашого вагончика.
Вагончик.
Женяк уже проснувся. Давно насправді. Де? Чистить банан. Він любить повністю знімати шкірку з банана. Настюшка теж їсть, да? Дуже гарний банан ти почистив, дуже гарний. Та, тут граються. Зараз вам покажу, що у нас вийшло вже. Не знаю. Кажу, крутимося біля цього вагончика.
Вже б дом давно построїли.
Та добре, що не строїмо. З нашими темпами, <laughs> як ми вагончик порядок.
Дом швидше, диви, стовбіки раз, раз, раз і зробили. А цього вагончика мучаємо вже. Вже другий рік.
Ну, нічого зато.
Може його проще відпустити, хай летить.
Сережа ще підлогу тут дофарбує і потім буде робити вікна. Силіконити, да?
Угу.
Якраз вікна підсохнуть, підлога підсохне. Та й поїдемо в одне дуже цікаве місце потім, якщо сил хватить. І діти не виведуть.
Да.
Дуже багато факторів, дуже багато факторів. Може, їм щось таке інтересне робити? Подобається їм сидіти на краю дороги. Да, Настя, що це?
Кукурудза.
Да. Угу. <laughs> Я. Обережно тільки не впади. Стовпчики наші стоять. Хороші, добре видно. Так що, без проблем. Мені тут діти квіточки знайшли. Вообще, не діти, а золото. Діти в гонки грають. А де це Настя? Нема Насті? Нема? <laughs>
Давай я тебе, давай.
Просто, я не знаю, ділянка — це рай, мені здається, для тих, хто живе в квартирі, бо діти знаходять чим гратися. В кущах граються. Ідеально. Вони спочатку грались на тому бревні півгодини, тепер вони якісь ямки собі знаходять і там ховаються. Вообще, мега зайнятість дітей. Ми вже закінчуємо роботу. Да, сонце?
Це скільки тобі? Два віконечка що сталося, да?
Ну, що зверху взяти, попідмазувати силіконом, щоб водичка не затікала.
А, це ти не підмазуєш силікон?
Ні, я підмазую, але воно розсікається позовні і там лишнє забрати, а де не вистачає, то додати.
Ясно, ясно. Хай вже буде.
Що-що?
Хай вже буде.
Отак.
Зразу тобі не здер, да, і воно, коротше.
А не здер, бо красив. Я хотів вже коли встановлю, то я здирати.
А воно біле? Ой, таке біле, не прозоре?
Ні, воно прозоро. Просто з другої сторони здираю, бо не бачу смисла.
Угу.
Я щось подумав, що ми тут будемо щось хранити, то лучше хай воно буде не видно через нього.
Ну, да.
То я одну сторону знімаю зовнішню, а внутрішня лишається.
Так що. Угу.
Ноги трохи прилипають, але нічого.
Нічого, нічого. Гарненько, ну це ми тут уже так поналяпували. Ну нічого. Дивлюсь, Сергій тут ще по цим по швам пройшовся трохи. Красота.
А давай тепер моя
А давай, а давай. <laughs> Смішні такі. Зручненький електроінструментів, да?
Угу. Дуже зручно на акумуляторі.
Взяв болгарочку, взяв шуруповертик собі.
Потім акумулятори є.
Що? Дивіться, яку красу навели. Пилюку ще витерти, можна заїжджати.
Да. Полшелетно трошки, але там не проблема.
Що страшно.
Буде збирати сміття? Да?
Да.
Він буде сміття забирати, да?
Да. Наше сімейство вийшло в незвичайне місце для нас. <gasps> Давай ручку. На ручки? Ми йдемо в кафешку. Настя питає, що це, а ми такі Сережа переглянулися один на одного і такі, та ми самі сильно не знаємо, що це таке. Та що, туди ходимо чи що?
Добре.
Так, все, в його машину.
Да.
Знімати на основну і не бачити, що там, бо на фронтальну взагалі нічого не видно, бо у нас вже сутеніє. Вже 7 годин, до речі, так що нормально якраз треба подивитися. Ну, мені здається, вони тут до 9 працюють. Ми взагалі туди не просто так їдемо, ми їдемо якраз подивитися умови і так далі, бо плануємо так святкувати Настину днюху. Так що в них там має бути смачно і має бути місце, куди діти захочуть побігти погратися. Так що покажемо по можливості.
Хто з Вінниці, ця кафешка називається Сімба кафе. Дуже гарно має історію створення в честь полеглого захисника нашої країни. Це його дівчина чи наречена, я точно прям такі деталі не знаю, але вони колись хотіли відкрити кафе. На жаль, він загинув на війні, і от вона в честь нього відкрила. Досить затишно і зручно прийти попити кави, тому що діти там бавляться. Єдине, треба розраховувати вік дітей, бо Жені той лабіринт зайшов просто на ура, Настя в ньому побігала хвилин 40 і потім вже ходила, книжечки читала. Загалом по меню смаколики, кава ідеально, з основного меню не таке велике різноманіття поки що. Ми брали картошку фрі, там якесь комбо-меню є, там нагетси, картошка фрі і сирні кульки. І от нагетси нам єдині, що не сподобались, все інше смачне. Є ще бельгійські вафлі, ну, загалом обов'язково сходіть, якщо ви в Вінниці. Показую вам наш суботній сніданок. І в мене вийшли мега просто пухкущі млинчики. <laughs> Все, що я зробила, це звичайний рецепт, і перед цим підігріла кефір. І вони просто як пиріжки повиходили. Я дуже була щаслива, тому що це, знаєте, прям такі, як в садочку колись давали, або в школі. З університету, я пам'ятаю, ми в політехнічний ходили в столовку, бо вона була дешева, і там ось такі млинці давали ще з варенням. В общем, дуже ностальгія така. Ми поїли, діти не захотіли їсти, ну це вже інша історія. Дуже дивно, до речі, тому що вони люблять млинчики, але цього разу щось не захотіли їх їсти. Але да, підігрівайте кефір і буде вам щастя.
Молоко.
Сергій зараз буде пробувати найгостріші горішки в Україні.
Ні, молоко не допоможе.
Роздери горлянку називається. Давай.
Ну, пахне, начебто непогано.
А пахне як.
А пахне я.
А що воно дуже жорстке?
Ні, ну.
Ні, не жорстко.
Це все.
Вибирай, бери, оце він твій, він випав і він вже твій.
Бере.
<laughs> Чого він твій?
Ну, бо він на тебе дивився.
Просто в рота поклади і їж.
Не роби так, не розковирюй його, бо. Не розковирюй його.
Та поклади в рота.
Діти бігають, просто.
Просто поклади в рота і оближи
Так, діти, не сваріться.
<laughs> Вони прям дуже цей, насідають, це щось опасне.
пальці. Нет.
І коли вона починає діяти?
Вже.
Ти ж нічого не відчуваєш, правда?
Ти ж нічого не чуваєш, взагалі без.
Ну, попікає, хорошо.
Трошки попікає, да?
Зараз буде все сильніше і сильніше.
Ні, навірно, тобі просто до тебе не діє. Ти не встиг.
Хороше.
Червоніє вже.
<laughs> Треба смакувати.
Так. А ну, тихенько. А ну, брись.
Да, наростаю, наростаю. А спад буде?
Ну, якщо ти не будеш нічого з цим робити, напевно, не буде. Може, пора панікувати?
Не, хороший, нравится.
Водичку.
А ще попече. А ну, Віталій хай візьме.
Щоб я ще взяв.
Серйозно? У вас дуже низький больовий поріг. Я просто настільки мені було погано, що я змивалася.
Так, дядя Віталік.
Дядя Віталіка вчора був тиск високий, він сьогодні рішив.
Сьогодні буде знов.
І він сьогодні рішив.
Що?
Що там мені?
Шліфанутися.
Ну, сльози йдуть.
Ти мене...
Покажи сльозу.
Десь отут. І тут.
Ізнутрі щок дивляться. Отакий він.
Угу.
А що ти один? Я три з'їв. Давай три запхай. Я три горішка. І вони такі були прям
Нам
насичені.
Або ми за...
Ого.
Це, да, давай я тобі виберу. Візьми нормальний горішок.
А ти ще не кашляв?
То в мене були засмальцовані всьому перчику, а він взяв якісь голі.
Що ще береш? Ти якийсь дивний.
Я Віталіку найду.
Та ні, йому вже достатньо.
Що, видихлись?
О, да, оце і тройний візьму.
Тройний, я вже два з'їв.
Да, давай один тобі. Два. То ти там.
Що, ви видихлись, коханий?
<laughs>
А чого ніхто воду не п'є?
<laughs> Ти ж Сережа не пив.
Повишай ці ставки, беріть ще один, братель.
Давай ще по одному. Хто? <laughs> Хто знаєшся?
<laughs> Горішки всі.
Не торкайся її зайвий раз.
А що мені потім з цим робити всім?
Що таке?
А чого ти гикаєш?
Дуже класні горішки.
Медитуй.
Хороший, давай ще. Так, ще один.
Медитація допомагає. Дивись в одну точку.
Ні, все, хватит.
Бери ще один і потім ще по одному давай. Давай, я ще один беру.
Сережа ж бере.
Давай ще один.
Все, хватит.
Бери, Сереж, бери. Щось тебе не бере. Віталік он гикає, твій організм ніяк не реагує.
Давай ще один.
Ні.
Твій...
А ти будеш?
Ні.
Смачно?
Смачно. Просто божественно.
Водички. Не солодке, не
Ну, хороше, так.
Хорош?
хочу водички.
Угу.
Чого не торкатися руками,
Попробуй.
Його, походу,
того, що тобі падає на руки оця всяка спеція.
Очі терти не краще помити.
І ти зараз тернеш дитину.
Ні, очі, типа, я терну.
піди руки помий.
Угу.
Я хочу водички.
Можу тернути. Я вже тер.
Пішли вже.
Ні, остреньке, остреньке.
Водички?
А, мене пече воно.
Пий.
Воно пропікає, воно <laughs> розжигає.
У мене палець от того болів тиждень, бо я ними брав. Я думав, що це цей?
Воно
Іди мий руки, іди мий руки. Не чхай. Так, хочу з вами сьогодні поділитися рецептом дуже смачним супчиком рибним з сиром.
Поки що тут у мене закипає вода, картопля, і я приправила перець, сіль і приправа до риби. Тут у мене на сковорідці грибочки і цибулька. Спочатку були на олії, а потім я чуть-чуть ось додала вершків. І, в принципі, ось ще трошечки я буду це все додавати сюди в каструльку. Казаночок ось цей. І один з основних інгредієнтів – це, звичайно, лосось. Я його розморозила, ми колись давно купували. Невеличкий шматочок взагалі був. Тому буде такий рибний супчик із сиром. І, звичайно, що треба плавлений сирочок, але це трішки згодом. Плавлені сирочки я беру звичайні, вершкові, золотий резерв, вони смачні. І терочку, в принципі, можна на велику, на обов'язково на мілку. Тому натираю, і рибку я вже додала, грибочки я вже туди докинула, тому натираю і, в принципі, все дуже швидко і дуже-дуже смачно. Ну і загалом зараз чекаємо, поки сирок розтопиться. Рибка, в принципі, така швидко готується. І можна насолоджуватись дуже смачним супчиком. Ну, він якраз ще трішки настоїться, якраз дітки прийдуть в садочку і будуть насолоджуватись. У нас, до речі, Настя дуже сильно любить супи їсти. І ось цей з рибкою любить. Вона тільки завжди питає, якщо бачиш, що це рибка, чи є там кісточки. І то все після одного випадку, коли їй попала кісточка. Тоді настрашилась і я, і Настя. А Женя не дуже любить, звісно, рідке. Ну, в нього як на як, настрій на настрій не потрапляє. Лосось він їсти не хоче, до речі, завжди вибирає Настя, нібито як їсть. Чому я радуюсь, хоча б одна дитина їсть рибу, <laughs> бо насправді не знаю, як в кого, але ввести в раціон дітей та й дорослих рибу дуже важко. Хоча б раз або два рази в тиждень це робити дуже, дуже складно, тому що я не особо, ну, якщо ви там не шалений фанат риби, я не особо фанат риби. І діти так, їм треба дуже там якісь страви такі готувати, щоб там не кісток не було, і щоб смачно було, в общем, дуже сильно заморочуватись. Тому нібито як оцей суп Насті подобається. Мені він дуже сильно подобається. До речі, можна ще цих сухариків зробити. У мене єдине, мабуть, немає з чого.
Бо до сирних таких супчиків дуже гарно підходять. Да. І на днях, ну, після цього вже суп, бо я не буду ж все в один день готувати. У нас є два гарбузи. Хочу зробити гарбузовий, але таке це як зараз в інстаграмах роблять. Там гарбуза, перчик, морква. То там все там зблендерити і такий от, має бути смачний супчик. Там ще, до речі, по-моєму, томатна паста йде, чи що. Я якраз помідорчики морозила. <laughs> Ну все. Я, ну, до речі, вже, бачите, він вже поміняв колір, вже такий гарненький став. Біленький, це розтає плавлений сирочок. Ще трішечки я його доведу до смаку повністю. Ну, на сіль має, по ідеї, бути норма. І буде краса. Мені цей суп дуже сильно подобається, хоча да, люди, мабуть, подивитись і подумаєте, як це може бути несмачно. Ну і правда, як це може бути несмачно, тут все смачно. Але я, наприклад, терпіти не можу уху, і раніше я на кістках хребті лосося варила також супи, і мені все одно дуже відчувалась риба, мені це не подобається. А ось тут смак риби дуже гармонійний із смаком грибів і смаком сиру. Тому воно так якось одне одне доповнює і перекриває. <laughs> В общем, якщо ви не любите уху, то вам ось цей супчик має сподобатись. Тому пробуйте. Так, приступаємо до хвилинки релаксу. У мене є картина. Бачите, вона трішки вже домальована. Ну, ви, мабуть, не помітили, але загалом. Вчора я трішки малювала і сьогодні зараз помалюю, потім подивитися, чи є різниця. <laughs> Треба вибрати колір, щоб було помітно різницю. І ще, до речі, купила ще одну книжечку. Ось цю знайшла в Фейсбуці, маю групу, на якій продають беушні книги, ну, іноді й нові, в общем, типу барахолка книжок дитячих. І ось там час від часу щось класне попадається. Я там деякі книжечки купляла, і, в принципі, мені здається, я вже про це говорила і скидала вам посилання. Але раптом комусь цікаво, то пишіть, я скину, мені не шкода. <laughs> Да, тому у нас була ось ця, я її брала на Оликсі, дуже дорого, щось під 500 гривень. Тому що ці книги вже не випускаються, і вони, типу, рахуються супер прикольними. Ну, вони дійсно цікаві. І, да, через те ціна їхня, через те вони тільки беушні вже є, і їхня ціна, там, хто вже скільки поставить. Ну, максимально, що я бачила, ставили, всього в комплекті йде 3 книги, а за 3 книги 1500 виставляли. Ну, це, типу, мега дорого, як для беушних книг, але та-та. Це в нас, до речі, сипеться зверху, оце там. Треба, щоб Сергій там щось зробив, тому що тут протираєш, а воно насипається все одно. Да, загалом. І ось цю книжку я знайшла вже на тій барахолці. Вона, мабуть, трішечки в гіршому стані, ніж ця, але я б не сказала, що прям дуже сильно. А сторінки всі класні, майже як нова. І вона мені набагато дешевше обійшлась в 350 гривень.
Не знаю, я її ще не читала, читав її Сергій вчора малюкам. Подивимось, сьогодні буду я читати, та потім уже скажу вам свій відгук. Тому ось залишилась тільки одна книжечка, як раптом мені потрапиться на око, я її придбаю, бо я так цілеспрямовано рідко коли книгу купую <laughs> останнім часом. Так, побачила щось по хорошій ціні і те, що мені хочеться, і те, що дітям сподобається, те і купую. Тому так, маємо дві такі краси. Не вистачає третьої. <laughs> Так, ладно. І, до речі, за витяжку цю. <laughs> Не витяжку, а як вона називається? Коротше, там кабелі прокладені між поверхами. Сергій ж там його розковиряв, і тепер там дуже сильно чутно якось тусовку зробили люди зверху. І ми чули просто все, <laughs> що вони там робили. Тому треба її закрити. Все. Беру картину. Що котяра? Що котяра такий хороший котяра? Беру картину і йду малювати. А ну-ка, дивіться, щось помінялось? <laughs> Так, я вже трішки намалювалась. Оп, а так от. Ну, ніби щось помінялось, правда? Трішки синього, трішки цього такого какашного кольору. <laughs> Того. Ну, недовго малювала, мабуть, годинки пів. Загалом, да, в мене знову бажання з'явилось, і вона така зимня. Це мені Сергій на Новий рік, по-моєму, подарив. На Різдво, точніше, да. На Різдво подарив. І от я її малюю вже цілий рік. <laughs> Тому треба до зими її намалювати, бо вона така в зимовому настрої. Там. У мене взагалі, я багато раз про це говорила, що є бажання зробити по сезонам, щоб я, наприклад, могла ці картини міняти, і ось коли вже прохолодно, то щоб тут були якісь осінні барви, а коли Різдво, то щось різдвяне. Ну таке, мулька в мене, тільки на це насправді треба дуже багато часу. Ну, і я не з таких, що сяде і півдня буде малювати. Мені достатньо в день півгодини, 40 хвилин, і все, і типу я перемикаюсь на щось інше. Пишіть в коментарях, чи любите ви таке малювати. Можливо, у вас просто руки з правильного місця, і ви, в принципі, вмієте малювати. Я поки що виходжу за допомогою ось таких картин з цієї ситуації.